Я не хочу робити домашні завдання. Скільки разів в своєму житті ви це чули? А скільки разів ви самі це говорили за своє життя? Адже домашні завдання ніколи не завершуються. Вчора ми не хотіли розв'язувати задачі з математики, а сьогодні в нас немає бажання рахувати власні фінанси і розбиратися зі своїм становищем. Вчора ми не хотіли сідати за підручники після школи, а сьогодні працювати чи навчатись після роботи. Вчора нас нудило від незрозумілих дисциплін на кшталт трудове навчання, а сьогодні нас нудить від комуналки. Чому домашні завдання викликають труднощі, чому від них завжди псується настрій, яка взагалі від них користь і як змінити ситуацію на краще? Вітаю, з вами Еля Муравські, це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. Неважливо, скільки вам рочків, 7 чи 27, дослідження, які ми сьогодні розбиратимемо, допоможуть вам знайти відповіді на свої запитання. Домашні завдання потрібно скасувати. Ця думка з'являється в голові кожної мами та тата хоча б один раз за шкільне життя дитини. Таку ж гіпотезу не раз висували й науковці. У 2006 році команда на чолі з відомим психологом Гаррісоном Купером оцінила десятки домашніх завдань у мета-аналізі та дійшла наступного висновку. У перших 6 класах вплив домашніх завдань на шкільні успіхи не визначений. Лише з 7 класу учні, які виконували багато домашніх завдань, показали трохи кращі результати на стандартних шкільних тестах. У 2008 році Джон Гетті, новозеландський педагог, випустив скандальну книгу під назвою «Видиме навчання», в якій зібрав результати 50 тисяч досліджень з охопленням понад 80 мільйонів школярів. І дійшов тих самих висновків. Вплив домашніх завдань на загальні оцінки не визначений. Тож із взаємозв'язком між домашніми завданнями та оцінками зрозуміло лише те, що прямого зв'язку між ними та успіхом у школі не виявлено. Тоді чому за них досі тримаються? Ми знаємо, що навчання проходить загалом в два етапи – це ознайомлення та закріплення. За 45 хвилин уроку ми можемо лише познайомитись з інформацією. Але для того, щоб її справді вивчити, нам потрібно цю інформацію закріпити. Щоб вивчити математичні правила, потрібно розв'язати купу задач. Щоб запам'ятати слова, потрібно їх постійно повторювати в різних контекстах та різних реченнях. Справжні знання вимагають постійного повторення інформації, так званого інтервального повторення. І це неможливо забезпечити в рамках шкільного навчання. Окрім того, практика може бути різною. Вона може бути під наглядом спеціаліста, а може бути самостійною. Вона може бути направлена на поглиблення знань, вивчення додаткового матеріалу, досліджень тощо, а може бути безглуздою, яка не надає цієї варіативності. Як показує дослідження, саме самостійна робота, направлена на варіативність, дає найкращі результати, адже вона дозволяє розвивати дисципліну, саморегуляцію, навички аналізу, критичне мислення тощо.
Проблема в тому, що в більшості випадків, на мій погляд, про справжнє призначення домашніх завдань забувають. Дослідження робочої групи під керівництвом Ульріха Траутвайна з Тюбінгенського університету підтверджують, що більше домашніх завдань не означають кращий результат. Наприклад, оцінки 7 класу з математики покращилися, коли вчителі часто давали домашні завдання, але ці завдання не забирали багато часу. А от педагоги, чиї учні змушені були довго сидіти над домашніми завданнями, мали менший успіх. Тож, здебільшого, вчителі дають домашні завдання, аби дати для галочки, діти роблять їх з батьками теж для галочки, бо вимушені, і в результаті ми не отримуємо нічого, окрім витраченого часу як дітей, так і їх батьків. Домашка стала правилом соціальної гри. Хочеш навчатись у школі? Збирай шишки. Чи повинні тоді батьки допомагати робити ці домашні завдання? І так, і ні. З одного боку, це фактично не відповідає початковому призначенню домашнього завдання, про яке я щойно розповіла. Проте майже всі батьки, згідно зі статистикою багатьох країн, допомагають своїм дітям. І 2/3 з них працюють над шкільним матеріалом разом зі своїми дітьми, відіграють таку собі роль позакласного вчителя. Але цікава новина в тому, що є дослідження, які взагалі не знаходять зв'язку між допомогою батьків у виконанні домашніх завдань і успішністю в школі. Чому так? На думку Ельке Вільд, психологині з Білефельдського університету, причина в тому, що підтримка батьків часто не є ефективною. Дорослі не завжди поводяться так, щоб сприяти навчанню. Вони забагато тиснуть, кричать або навіть погрожують поганим майбутнім. Будеш хвости коровам крутить, двірником вулиці мести, чому ти маєш бути гіршим в класі, я тебе після 18 утримати не буду і таке інше. У кожного свій улюблений вираз, який дістався у спадщину. Ми перекладаємо на дітей свої страхи, як наші батьки перекладали на нас, намагаючись таким чином заохотити дитину вибрати краще майбутнє. Насправді це має зворотній ефект. Дитина втрачає віру у власні сили. І ми робимо це не тільки з дитиною, ми робимо це навіть із собою. Ми тиснемо на себе, використовуємо негативну мотивацію, як «зберись, ганчірка, ти ж не такий тупий, як можна бути таким лінивим» тощо. Така мотивація не працює. Дослідження Алоїси Ніглі зі Швейцарського університету освіти, в якому приймало участь 1440 восьмикласників, показало, що діти, які повідомляли про контроль батьків та суперечки щодо домашнього завдання, мали гірші оцінки протягом навчального року. А дослідження науковців з освіти Тюбінгена та Берліна, в якому приймало участь 490 учнів тих самих восьмих класів середньої школи, виявило, що діти, яким освічені батьки допомагали розбиратись в математиці, не мали кращих оцінок. Навпаки, чим більше батьки втручались, контролювали та тиснули, тим гірші були їх оцінки і тим меншою була впевненість дітей у власних математичних навичках. І це зрозуміло. Уявіть, що ви водій-початківець. Ваш партнер хоче вас навчити паркуватися. Що ви будете відчувати, якщо вам нетерпляче пояснюють, коли та як саме ти маєш повернути кермо і в деталях розповідатимуть, що ти робиш не так?
Як і у випадку з дорослими, відсутність можливості самостійно приймати рішення призводить до страху зробити щось не так. І, зрештою, до непокори. Якщо ти знаєш краще, то сам і роби. Допомога потрібна, але вона має бути м'якою та заохочувати дитину продовжувати. Як заохотити дитину до навчання? У нас є мотивація внутрішня і є мотивація зовнішня. При зовнішній мотивації ми будемо щось робити виключно, якщо за цю дію ми отримуємо винагороду або покарання. У випадку з навчанням це може бути гордість батьків, похвала вчителя або навіть страх поганих оцінок. При внутрішній мотивації сам предмет і процес взаємодії з ним вже і є винагородою. Наприклад, дитині подобається математика і вона отримує задоволення від того, що розв'язує задачі. Іноді стимул приходить ззовні, але дитина ідентифікує себе з ним. Я хочу працювати з тваринами, коли виросту, тому я вивчаю біологію або зоологію. Хоча це не є внутрішньою мотивацією, дитина відчуває її як внутрішню, і вона рішуча в своїх діях. Внутрішня мотивація завжди перевершує зовнішню. Згідно із шестирічним дослідженням університету Людвіга Максиміліана в Мюнхені, вона навіть важливіша для успіху в навчанні, ніж інтелект. Як підвищити внутрішню мотивацію? Знайти спосіб отримувати від процесу задоволення. Згадайте, наскільки важко вам працювати над тим, що вам не цікаво. Дитині це робити ще важче. У неї немає цього самоконтролю та розуміння своїх особливостей. Вона ще не розуміє, це треба, то треба, і заради чого вона має страждати. Тож, якщо ви шукаєте єдину пораду, єдиний метод, який на 100% спрацює і дозволить вашій дитині легко зробити будь-яке завдання, то ось він. Перетворіть процес на гру. Ігрові способи навчання є відомим та підтвердженим способом перетворити навчання на цікаву пригоду. Завдяки грі та історіям можна вивчати все, що завгодно, від математики до іноземних мов. І варіантів таких ігор дуже багато, включно ігри з картками. Наприклад, картки для інтервального навчання від спонсора цього випуску видавництва English Student. Серед їх наборів можна знайти англійську, німецьку, польську, іспанську всіх рівнів складності від А1 до С2. Окрім цього, є спеціалізована серія професійної англійської для медиків, співбесід, маркетингу, або у нас це IT та бізнес-англійська. Кожна коробочка має по 500 найбільш вживаних слів обраного рівня. Слова організовані по темам, які максимально охоплюють всі сфери життя. Сім'я, подорожі, робота, наука, транспорт тощо. І в кожній коробочці є збірка мовних ігор, яка стане вам в нагоді. В них можна грати самостійно, з друзями або всією родиною і під час гри тренувати не тільки розмовну мову, але й вивчати нові слова, що робить навчання цікавішим та ефективнішим. Ці картки ідеальні для навчання, і мені хотілося б, щоб ви ними скористались. З 23 по 29 листопада у видавництва English Student проходить Black Friday, і на всі набори карток діє знижка цілих 25%. Переходьте за QR-кодами на екрані або за посиланням в описі під відео, не пропустіть гарну можливість.
Але що робити, коли у батьків немає стільки часу на ігри? Як зробити так, щоб дитина стала самостійна в цьому питанні? У 2009 році в Білефельдському університеті було проведено одне цікаве дослідження-експеримент, в якому прийняли участь матері четверокласників. Спочатку їх попросили сформулювати освітні цілі, чого вони хочуть від дитини. І потім вони спостерігали за поведінкою, як саме вони допомагають своїм дітям. Більшість жінок сказали, що хочуть виростити свою дитину самостійною, але їх поведінка сильно відрізнялась від мети. Подивіться самі. У маленькому віці ми постійно хвалимо дитину, коли вона сама одягається, коли зав'язує черевички або вперше ночує наодинці. Та коли дитина йде до школи, її автономія різко обмежується. Дитина вже має дотримуватись певного фіксованого розкладу. Не лише на уроках, а навіть вдома. Спочатку домашні завдання, потім додаткові уроки, а коли ти це зробиш, буде вечеря, і потім, якщо у тебе ще залишиться час, то ти можеш пограти. Не дивно, що дитина починає сприймати школу як в'язницю. Тож, дослідниці, це була Ельке Віль та Моніка Рамерт, розробили посібник для батьків під назвою «Радість навчання замість розчарування». І він починається з того, що батьків просять змінити своє ставлення до навчання. Наприклад, замість «моя дитина повинна спочатку зробити домашнє завдання, а потім вона вже може погратися», батьки мають казати «для мене важливо, щоб дитина регулярно виконувала домашнє завдання». Але вона має право голосу щодо свого часу. На їх думку, більшість батьків орієнтовані на результат. Мета – здати домашнє завдання. А коли ти орієнтований на результат, то ти очікуєш, що дитина буде робити домашку якомога швидше та ефективніше. І це зрозуміло, адже ми прагнемо направляти своїх дітей найкоротшими кроками і вказувати їм єдино вірний шлях. Але зазвичай батьки не усвідомлюють, що таким чином вони викликають у дитини негативні почуття і супротив. Для того, щоб заохотити дітей працювати самостійно, батьки повинні мислити орієнтовано на процес. Сам факт навчання вже і є метою. Потрібно заохочувати дитину самостійно шукати рішення та допомагати їй лише якщо вона сама попросить. Мета не в тому, щоб встигнути все зробити до певного часу або здати на певну оцінку. Мета – розвинути самостійність та відповідальність за власні рішення. І на думку дитячих психологів з цього посібника, саме на цьому і потрібно сфокусуватися. Навчитись відрізняти бажання дитини від вимог соціуму і своїх власних бажань. Зацікавте дитину дисципліною. Попитайте, що цікавого вона дізналась в школі, і давайте їй зрозуміти, як ці знання знадобляться їй в житті. Якщо навіть ви не розумієте, навіщо ці знання, то не варто тиснути на дитину через оцінку. Краще витратити цей час на інші заняття, з якими дитина ототожнює своє майбутнє.
Хваліть її не за оцінки або швидкість виконання, а за сам факт того, що вона самостійно згадала про домашнє завдання, самостійно виконала його, навіть якщо з помилками. Дитина – це особистість, а не ваш підлеглий, який не вкладається в дедлайни і погано виконує завдання. І цій особистості потрібно відчувати, що ви зацікавлені в її потребах, а не лише в школі та оцінках. Вона не бажає чути від вас повчань. Дитина хоче, щоб її втішали, щоб її заохочували долати труднощі. Тож створіть для неї гарну навчальну атмосферу і радійте її незалежності. Чим більше і частіше ви будете це робити, тим менше вам потрібно буде нагадувати про домашку. Як створити хорошу навчальну атмосферу? Є діти, яким не потрібно 100-500 разів нагадувати про домашнє завдання. Вони самі чудово про нього пам'ятають і самі сідають навчатись. Наприклад, я була такою дитиною. Мені подобалось навчатись, хоча школу я ненавиділа. Але є діти, які сідають за підручники у стресі, зі сльозами, з криками. І така поведінка може бути пов'язана зі школою загалом або лише з певними дисциплінами. Наприклад, дитина із задоволенням розв'язує задачі з математики і зі сльозами вчить англійську. У цьому випадку психологи з того самого посібника для батьків рекомендують спочатку визначити причини, які викликають ці почуття. Де тригери? Чому це дитині подобається, а ось це ні? Чому вона у стресі, що їй заважає? Вони рекомендують поговорити зі своєю дитиною, допомогти їй зрозуміти свої почуття і потім або прибрати ці тригери, або допомогти з ними справитись. Можливо, дитина стресує через якусь дисципліну, через те, що вона погано її розуміє, або їй не подобається вчитель. І тоді проблему може вирішити допомога репетитора. Навіть дітям, які люблять навчатись, необхідна сприятлива атмосфера. Тож заздалегідь приберіть іграшки, що лежать на столі, шумних батьків, сестер, інших жителів квартири, обладнайте спеціальний тихий закуточок для навчання. Подивіться на себе і подумайте, наскільки вам важко виконувати роботу, коли навколо вас купа подразників, наскільки важко вам працювати над тим, що вам не цікаво. Навчання забирає набагато більше ресурсів, ніж робота. Воно потребує дуже великої кількості концентрації та зосередженості. І у дитини ще немає цього самоконтролю і розуміння своїх особливостей. Вона не знає, що потрібно зробити, щоб мозок працював краще і краще зосереджувався. Тож, якщо ви дійсно хочете допомогти дитині своїм досвідом та знаннями, допоможіть їй із цим. Створіть найкращі умови для того, щоб мозок навчався. Коли найкращий час для домашнього завдання? Подивімось на життя дитини. Ось вона просинається, збирається, йде до школи, де певний час навчається, потім вона повертається зі школи, обідає і йде на якісь факультативні заняття. Потім вона повертається з тих занять, сідає за домашнє завдання, вечеряє і наприкінці, можливо, в неї залишається ще час на погратись та розслабитись.
Тепер поставте себе на місце дитини. Ви просинаєтесь, снідаєте, йдете на роботу, працюєте там з перервою на обід, ввечері ви повертаєтесь додому, вечеряєте і знов працюєте або на другій роботі, або просто берете роботу додому. Ввечері у вас ледь залишаються сили щось почитати, подивитись серіал чи просто посидіти в соцмережах. Як довго ви в такому режимі протягнете? Чи зможете ви отримувати задоволення від такої роботи? Скоріш за все, ні. То чому ми по дефолту думаємо, що дитина якось відрізняється від нас і має отримувати задоволення від цих тортур? Бо наші батьки так думали? Наші батьки не знали, що таке тайм-менеджмент. Вони не знали про те, що тип занять потрібно міняти, що між задачами з високою концентрацією потрібні перерви і 15 хвилин недостатньо, бо чим більше ти працюєш, тим краще має бути відпочинок. А ми тепер знаємо. Ми наздогнали ці прогалини, які були в нас в дитинстві, і можемо закласти дитині вже правильний підхід до складної роботи. Бріта Колер, науковець з питань освіти в Тюбінгені, вважає, що весь навчальний процес дитини має бути організований за принципом тайм-менеджменту. Між школою, позакласними заняттями та домашніми завданнями мають бути періоди відновлення. І прийом їжі не має до цього відношення. Вона рекомендує батькам сісти і разом із дитиною створити навчальний розклад, зібравши його у вигляді дошки. Так, щоб дитина могла буквально відмічати все, що вона виконала. Обговоріть разом з дитиною, коли кожне завдання буде виконано і в який час. Так дитина буде мати загальне уявлення про всі свої завдання, які їй потрібно виконати, і зможе сама встановити, коли вона буде робити домашку та чим буде займатися у перервах. Дитина має мати відчуття, що вона має право голосу в організації свого власного часу. Особливо важливим тайм-менеджмент стає тоді, коли домашніх завдань забагато. Навіть дорослій людині важко справлятися з великою кількістю задач, що вже казати про дитину. То скільки домашніх завдань вона справді може мати? В деяких країнах ця кількість регламентована законодавством. Наприклад, дитина першого та другого класу має витрачати не більше 30 хвилин на день, третього, четвертого класу – 60 хвилин, п'ятого, шостого – 90, сьомого – 120. І в деяких країнах на законодавчому рівні навіть заборонено виконувати домашні завдання у свята, вихідні та канікули. Знаєте, закон законом, але ми самі маємо регулювати навантаження своєї дитини. Бо гарні оцінки, золота медаль – це все чудово, і привід пишатись своєю дитиною та хвалитися її успіхами, але здорова психіка та нервова система безцінні. І ні в якому разі домашні завдання не мають призводити до того, щоб дитина перевтомлювалась і не висипалась.